І так, народ, всім привіт. Коротше, пилочка. Jonsered. Ось такий 2141. Коротше, класна робоча пилочка. Питань до неї немає. Хто не в курсі, це є Husqvarna. 345, по ідеї. Ось бачимо. Циліндр, поршнева, Husqvarna. Ну, одним словом, на обслуговування, грубо говоря. То не так на ремонт, на обслуговування. Ну, пилка працює багато, жарять нею нормально. Ну, реально так нормально нею жарять. Грубо говорячи, комунгосп. Там як і великі дерева, і дрібні, там всякі. Коротше, всякі нею ріжуть. Питань до неї, ну таке мелочі, отут там зі стартером проблеми. Як проблеми, треба просто оцей шків тріснути, треба поміняти там фільтра, почистити. Ну, коротше, не про пилку. Про що хочу поговорити, показати про ходову, про ріжучу гарнітуру. Шина, ланцюжок. Значить так. Ось така у нас шина. Я цю шину встановляв, міняв. Шина по фірмі Trazer. 15, 38 см, 325 крок, 1,5 товщина, 64 ведучих ланки. Грубо говорячи, на китайця шина. Ну і, звісно, що ланцюжок. Де вони? Ось. Ланцюжок. Ось такий ланцюжок. Ось він. Хто говорить, що Trazer ланцюжки чи шини фігня повна, не вартує грошей. Так от хочу сказати, що це зовсім не так. Вони недорогі, реально вони не є дорогі, і працюють на свої гроші, ну, навіть більше, зовсім, зовсім непогано. Що шини, що ланцюжки. Чому? Дивіться. Ось шина. Відпрацювала вона, ну, немало. Точно я там не скажу, скільки, ну, пилка працює, по крайній мірі. Нормально так працює. Оця шина, оце другий ланцюжок. Дивіться. Та вона тут подерта, там по цей. Але отут трошки в нас вибито.
Це далеко не критично. По зірочці бачимо. Так, підзношена, но не гострюча, не заклинила, нічого там їй не розлетілося. І сколів, бачимо, на шині немає. Ну, по довжині шини. Ось одна сторона і ось друга сторона. З цієї сторони взагалі нормально чуть-чуть виробилась. І сколів так само немає. Ну, нормальна, адекватна шина. І працює. Отут я заусенцію фаску так легенько познімаю болгаркою чуть-чуть. І все, і вона ще буде працювати. До речі, шина краща, ну, шини, бачите, в мене є там різні. Краща від Арчера. Ось. Краща від Арчера. Арчер сколюється. Не подобається мені цей Арчер. Трейзер буде як на диво, хоча й дешевша, але краща. Ладно, ланцюжок. Дивіться, друзі. Так, де я тут зачищав. Ось. Бачимо, трейзер, так. Що по ланцюжку? Нормально працює. Якщо адекватно ставитись і працювати інструментом адекватно, нормально він працює. Дивіться, тут же, ну, пильником трохи заточували, я заточував. Це вроді там третя заточка, і це вже остання буде. От бачимо, який зуб затуплений. Ось. Є тут такі екземпляри нормальні. І ланцюжку нічого абсолютно не є. Він нормально працює. Єдине, що от десь, о. Ось бачимо, відломався один зуб. Все. Тобто, скільки перерізала, і один зуб відламався. І нічого, він не порвався, він нормально ріже. Якщо не різати землю, не різати камінь, нормально він працює, не розтягується космічно. Все прекрасно, якщо пилка мастить, зірочка тут нормальна, нову я міняв, коли ставив цю шину і перший ланцюжок. Все нормально працює. Так що, друзі, не говоріть фігні, що цей ланцюжок не працює. І це є туфта. Це є адекватний, нормальний ланцюжок, який працює. Ось тому доказ. Пилка працює, шина працює, ланцюжок працює.
І не десь колись там, а нормально таки працює. І нічого тут не позношувалось, бачимо, внутрішня ланка не зношена, ну, критично. Тобто зірка нормальна, зуби нормальні, ріже він нормально. Зараз його підточу, це остання, до речі, заточка. Підточу його, і він ще буде різати. Так що, друзі, робіть правильний вибір, користуйтесь правильним інструментом, і все буде класно. Всім добра!